Добрий день! З вами Вікторія і канал Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео я хочу разом з вами передивитися свої теплички з новими сортиками фіалок, нові листові череночки, які ми з вами разом розпаковували з посилочки і ставили на вкорінення. Тут у мене десь біля 30 нових сортів. Якщо точним бути, то, мабуть, 32 десь сорти. Всі дуже-дуже красиві. Дуже сподіваюся, чекаю з нетерпінням на появу потомства маленького фіалочного, маленьких діточок. Давайте я вам просто покажу. Такі у мене контейнери на 7 літрів. Стоять на підвіконні просто без якогось додаткового освітлення. Зараз відкриваємо і можна буде передивитися. Так, сподіваюсь, що у них все в порядку. Ох, такі красені, красунчики мої. Так, давайте, це перша тепличка і це друга. Дивіться, всі в порядку. Ну так, на перший погляд, всі. Може, деякі трошки втратили тургор, але це, ну, взагалі-то не принципово, не страшно. Це навіть нормально на даний момент. Пройшло декілька днів просто з моменту посадки. Навіть я думала, що будуть гірше виглядати. Нормально, бачите, нормально. Оці красавчики, кайомочна така у них, да, по краю. Різні-різні. Оці, може, трошки похилився, ми його поправимо. І ви бачите, що треба, звичайно, зробити провітрення, просто попровітрювати. От. То, що стояли на підвіконні, на підвіконні досить тепло зараз. І виступив от конденсат по боках, по стіночках контейнера. Але всі нормально, бачите, на підпорочках стоять. Ще зазвичай рано говорити про там корінці, про їх появу, але на вигляд все класно. Процес іде. Оцей мені дуже подобається листочок довгенький. Діметріс сорт дуже класний. Так, я ще зараз просто передивлюсь, щоб, може, деякі треба трошки додати їм водички, трошки полить, буквально декілька крапель, просто трошечки, багато ж не треба. Деякі я бачу просто вже за кольором вермікуліту, що не треба, що вони досить вологі. І залишаю їх подихати, трохи провітритись.
Будемо разом з вами чекати на нове фіалочне потомство. Зараз в плані догляду за ними їм нічого не потрібно. Просто залишити їх у спокої, як то кажуть. Єдине, що може трошки слідкувати за поливом, а так, нічого, провітрювати. І все, залишаються при кімнатній температурі. Будемо очікувати на фіалочне потомство. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!